Сьогодні відкрив наші огірки. З тиждень були накриті агроволокном. Прополов їх. Такі ніби добрі. Підживив зеленим добривом. Буду закривати ще цей тиждень, принаймні поки немає цвіту. Буду закривати. А вже як буде цвіт, то напевно треба буде залишити, щоб запилилися. Сьогодні також пройшовся циркон. Актив такий знайшов препарат для укорінення, для бутонізації, пише, ним добре проходити. Я його не купляв спеціально, це замовляв щось в якомусь агромагазині, його дали ніби бонусом. І він як діє як антистрес. Ну, не знаю, все обробив ним, і ще навіть 3 літри залишилось. То подивимося. Думаю, біди він не наробить, може навпаки щось десь добре буде. Проблема якась з перцями, щось їх їсть, а що не зрозуміло. Листя в дирках, десь погрижені, напевно, слимаки, то від слимаків будемо зараз щось робити. Полуниця у нас відійшла. І от перший рік от посадив в квітні розсаду. От її ягода, це червона мрія сорт. Я так розумію, що він, напевно, ранній. Були і ще ягоди, але ми ще не збирали, тому що коли ми були, були не спілі. Потім, коли ми прийшли, їх вже не було. Тут докопав. Ну, ще тут треба буде поправити. Зараз пройдемося, щоб не було тих слідів, щоб земля не була така забита. Вроді дощів вже більше не буде. Підв'яжу ще деякі помідори. Ну і треба буде щось від слимаків придумати. Можливо, це навіть зніму. Потім подивимося. Треба спершу доробити те, що запланував.